Харе Крішна, Харе Рама. Напевно, ви багато разів бачили підспівуючу ці рядки молодь, що бентежно кружляє і танцює вулицями міст. Здається, вони такі щасливі і безпечні, еге ж? Але тільки здається, бо насправді так звані крішнаїти можуть бути і жорстокими, і цинічними, а ще можуть викрадати дітей. Скандальна історія про духовне падіння Крішни. Далі в програмі.
Люба плаче тому, що вже півтора місяця не бачила свого сина, маленького Платона. Хоча її колишній чоловік з цим не згоден.
У мамы забрали ребенка.
Да никто не забирал, никто ж не забирал.
Как не забрал? Она говорит, что ребенок с ней не живет.
Любі не пощастило. Її мама та батько мешкають за кордоном. Вона жила в Дніпрі у квартирі чоловіка. І одного дня, коли повідомили йому, що подає на розлучення, втратила все – і дитину, і дах над головою.
Я пришла с полицией, чтобы увидеть своего ребенка. На следующий день, когда я вернулась двадцать второго числа, уже были сменены абсолютно все замки, и уже ребенок был вывезен с той квартиры, где мы проживали.
Его местонахождение вы знаете?
Нет.
Як правило, після розлучення суд вирішує, з ким буде дитина. Батьки домовляються, як часто її буде бачити інша сторона. Але в цьому випадку матері не залишили жодних шансів і жодної надії.
Почему ты мне не показываешь ребенка? Почему у нас тринадцатого января есть ухвала суда о том, что я могу видеть ребенка два раза в неделю по часу? Почему я его не вижу?
Але крім того, що дитину, якій тільки рік і сім місяців, позбавили спілкування з матір'ю, є ще один аспект, який дуже хвилює маму.
С кем сейчас ребенок?
С бабушкой.
Ось бабушка Тетяна Валентинівна. Хоча ті, хто знає її ближче, звуть її Гакула Тару. Ось вона розповідає про те, що в житті треба відмовитися від будь-яких бажань.
То, что приносило счастье, через какое-то время приносит несчастье.
А це її чоловік Віктор Васильович. Хоча в нього є і інше ім'я – Віджай Говінда. Він успішний підприємець і навіть побудував базу, де регулярно проводить кришнаїтські табори. Ось він дає настанови, як жити духовним життям.
Можете познакомиться с клубами, школами, которые работают в рамках йога-центра Веданта.
Люба вважає, виховувати її сина насправді будуть вони.
Родители давят на моего мужа. Я считаю, что у моего мужа слабый характер, и родители могут на него очень сильно влиять.
Отже, якщо їй не вдасться повернути маленького Платона, з нього зроблять маленького кришнаїта.
Они ходят в храм Харе Кришны, они более десяти лет исповедуют веру кришнаитства.
Здавалося б, що поганого в цих посміхнених людях, які час від часу ходять вулицями наших міст.
Але Юлія одна з тих, хто колись зайшов у кришнаїтський храм та залишився там.
Втрачається відчуття часу, ти відчуваєш постійний свідомісний пресінг, а тобто тобою можуть маніпулювати, тобто контролюється кожна твоя дія, кожен твій рух.
Врешті-решт, вона важила трохи більше сорока кілограмів і готова була виконувати будь-які накази духовних вчителів.
Це дуже страшні психотехніки, які просто знищують особистість.
Невже ці одягнені в яскраві одежі люди насправді жахлива секта? І у маленького Платона немає вибору. Він повинен буде перетворитися на людину без власної волі. Щоб з'ясувати це, програма «Гроші» вирушає у Бельгію. Адже європейське законодавство, на відміну від українського, чітко регламентує, що таке секта. Тут, у містечку Льєж, неподалік від Брюсселю, знаходиться центр допомоги постраждалим від сект. І тут, сподіваємося, ми дізнаємося всю правду. І в будь-якому разі ми обов'язково доб'ємося, щоб мати нарешті побачила свого сина.